Ви приземлились?
Напевно, що так.
Добре, сходіть з хмаринки. Зійшли з хмаринки?
Так.
Добре. А тепер огляньтеся, подивіться, де ви знаходитесь.
Враження, що кругом гори. Якесь близько дуже зразу, таке щось дуже обмежене бачення.
Гори. Угу. Добре. А що ви ще бачите?
І зелена трава.
Угу. Скажіть, будь ласка, зараз день чи вечір?
День швидше всього.
Угу. А пора року яка?
Літо, бо зелена трава.
Угу. Добре. А подивіться на свої ноги, що у вас на ногах?
Нічого, я босий.
Босий. А який у вас одяг?
Якісь штани обрізані.
Угу.
Пояс шкіряний.
Угу.
І вверху груба тканина.
Угу.
З рукавом, з вирізом.
Добре.
Груба дуже.
Угу. А скажіть, будь ласка, скільки вам десь років?
Може 25, може 30.
Угу. А що ви там робите?
Нічого, просто стою на землі.
Угу. А як вас звати?
Омелян?
Угу. Добре. А скажіть, будь ласка, а є у вас якась борода чи вуса?
Ні, немає бороди, ні вуса.
А якісь
Волосся таке довге трохи так.
А якого кольору?
Ну, якесь таке попелясте чи що таке.
Угу.
Важко приділити колір.
Добре, а не є на якісь прикраси на вас або якісь наколки?
Ні, нічого не бачу.
Угу, добре. А тепер прошу вас переміститися до того місця, де ви живете. Опишіть свій дім, якщо він у вас є.
Це щось з дерева, якась хата така. Не дуже цікава.
Угу. А двері там є?
Є двері.
Добре. А подвір'я велике?
Ні, невелике.
А паркан там є?
Подоба паркана.
Угу, добре. А тепер давайте прямуємо до дверей і заходимо в хату.
Ну, підлога з землі.
Угу. А що в хаті є?
В хаті простий побут дуже.
Угу. А є ліжко чи піч, лавка?
Лавка, стіл,
Угу.
А приблизно який це рік?
Певно, десь 1800.
Угу. Добре. А там, де ви споживаєте їжу, є стіл?
Є стіл дерев'яний.
А що? Угу. А що ви їжте?
Там яйця варені.
Угу. Добре. А ви з кимось живете чи ви самі?
Нікого не бачу.
Ні.
Сам, напевно.
Добре.